Отак кожна фотка оживає. Можна зробити кожну, можна не кожну, можна зробити оживаючі портрети. Ось така магія відбувається. Ми знімаємо вам відео, потім все це накладаємо в програмці, і ви потім наводите телефон, і воно оживає отак.
Угу.
Максим – цьогорічний випускник та перший клієнт дніпровського соціального підприємництва «Story Book». Разом з класом вже зробив фотосесію та чекає на живі альбоми.
Дуже все сподобалося, дуже сучасна та дружня атмосфера, тобто зловило цей вайб з фотографом, все пройшло дуже чудово. Стосовно дизайнів, нам дали дуже величезний вибір, тобто обкладинок, самого наповнення, тому все було дуже індивідуально, тому дуже сподобалося.
Команда супроводжує на кожному етапі створення альбому – від вибору стилю та локацій для фото до позувань у кадрі.
Два, три. Расходимся. Вы посмотрели по сторонам, где дети, где дети?
Мені дуже подобається, що саме одна компанія робить і дизайн, і фотографії, і знаходить студію, і нас повністю організувала. Це максимально зручно.
Цього року планують зробити живі альбоми для тридцяти двох класів, а далі масштабуватися.
Зараз у нас є пробні варіанти: це в організації, в бізнеси, живі календарі, живі банери. Ми хочемо робити все, що може тільки оживати.
Команда Story Book також реалізовує соціальну місію, так як частину грошей спрямують на підтримку молодіжних ініціатив.
А частину грошей, з якого з виробництва альбомів, ми будемо передавати на створення е, класів для учнівського самоврядування або навіть для е, обладнання певною технікою, яка треба в цей клас.
Соціальне підприємництво створено на базі молодіжного центру Дніпра в рамках всеукраїнського проєкту «Стартуй».
Почалося все з того, що ми подали грант, а потім ми хотіли створити продакшн, але ми прийшли до того, що ми вже були трошки дотичні до альбомів, і це найкращий спосіб взаємодіяти з учнівським самоврядуванням. Ми потім проходили навчання, їздили по іншим містам, зустрічалися з нашими спікерами, у нас є наші ментори, є наша персональна менторша Аліна.
Наразі команда проводить інформаційні зустрічі серед школярів міста і продовжує розвивати власний проєкт.
Ми для всіх шкіл Дніпра та учнівського самоврядування робимо знижки п'ятдесят відсотків, тому що ми дуже любимо нашу школу, дуже любимо наших учнів, завжди їм раді.
Аліса Антонюк, Павло Черненко, Дніпро ТВ.